Всім добрий день. Всім добрий день. Ми сьогодні в лікарні. Це лікарня наша. Це лікарня. Розумієте мене? Так. Це лікарня. Так, що у нас є? Тюбик якоїсь пасти, віник. Вот это було б кеф если б если б ще було б совок. Ладно, ми його відсканували і поняли, зрозуміли, що у нього каміння в почках. Що робити в таких случаях? Правильно. Опери... Оперировать. Анестезії у нас немає. Може було б туди. О, та там у нас дыра. Давай, братанчик. У нас есть еще скальпель. Давай анестезию. А чё она? У-у-у. Топор. Берем скальпель, віник і тюбик. І все, залазимо ми в нього. Як ми повинні в нього залазити? Будемо думати, як в нього залізти. Будемо думати. У нас є тюбик. Та що за труба? Ей, пацан, у тебе тут труба в горлі. Це нормально? Кажется, вона должна нас. У, це що? Сок? А, ні, це вода. Проста вода. Це вода. Я... Так. Вода, це обикновенна вода. Я е, розумію, що нам треба йти по цій трубі. Давай йому. Навіщо ми использовали цей тюбик? У, та у нього глисти, кажись. Їх що, надо віником вимітати, як? Як? Нам надо глисти віником вимітати или вирізати? Ой, він сам, цей глист, вмирає, вмирає. Ну, Що мені робити з цим глистом? Вирізати його? Чи що? Віником давай його підметемо. Давай віником його підметемо. Ні, не працює. Чому? Чому, чому не працює? А. Бо його треба було скальпелем. І ще два. Давайте виріжемо. Так, далі куди нам? Это що таке? У нього чорний бетон. А это що? Що таке? Ну, не знаю. Не розумію. Куди нам? А куди? Тут чорний бетон. А, сюди? А, это почечний канал. Я розумію. О, а вот ці каміння. Їх надо, може, їх ручками или віником. Чим каміння вбирати? У-у-у. Ми камні вбираємо. Все, ми вбрали, вбрали ці камні. Якісь вони похожі більше на стекло. Та моча дебільна ця. Ні, блок не вийде скрафтити. Але я б хотів би. А що це? Що це? О, каміння. А там у нього дира в цьому каналі. Каналі. Моча, это мочовик? Мені треба в нього залізти? Ясно. Ще я не знаю, чим каміння вирізають. А, сейчас захлебнусь в этой водичке. Допустим. Так. А це ж точно мальчик? Чи ні? Як ви думаєте?
Я поставлю, конечно, все там на... А если йому відкрити цю... Як його? Цю клапан його відкрити? Це якось... Він нам менше заплатить или що? А давайте спробуємо. А, він ще сложніше відкривається. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Я сейчас Гагарином тут стану. Темно, нічого не бачу. А, це... Допустимо. Допускаємо таке. Може таке бути. Допускаємо. Сі пі? Що це? Ну, давай. Зайдемо в цей мочовик. Давай обратно клапан вернемо. Да, Майнкрафт не настоящий. Так, обратно. <clears throat> Вы в бред... Я сейчас, блин, блин, стану цим префіксом тут. Префіксом стану. Ай. Так, давайте будемо вибиратись звідси. З цього, як його, з нього. Так, все, братанчик, ти можеш виходити із нашого кабінету. Все. Ти... Все, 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 все. Може, я тебе більше не буду лічити. Все, до побачення.